Цікава весела гра «Обійми чи п'ятюнчик». Увага! Діти готові? Якщо у вас є щось спільне, як в запитанні, можна обійнятися, а можна дати п'ятюнчик. Дайте п'ятюнчик поруч стоячому. Так. Я просила дали і опустили рученята. Обійнялися з тим, ким хочете. І зупинилися. Дякую. І так, перше запитання. Увага, вас буде дуже добре видно. Знайдіть того, хто любить морозиво. Обійми або п'ятюнчик. Друге питання. Так. Не встигла, Аріна? Да, запитай, давай ще раз почекаємо. Діти, ми казали, обійнялися, опустили рученятка. Так. Є. Друге запитання, слухайте. Хто живе поруч з тобою? Обмінялися або дали п'ятюнчик. Ось є, дивіться, дві пари, хто живуть поруч. Дякую. Наступне запитання. Хто любить співати? Обійми або п'ятюнчик. Запитуйте. Так, є ті, хто знають. Є. Дякую. Софійка, наступне питання. Дякую. Хто має з вас молодшу сестричку? Обійми або п'ятюнчик. Запитуйте. Запитуйте. Нема ні в кого молодшої сестрички. Тільки у Еріки, і нема з ким обійнятися, і в мене немає. Саш... А у Софійки братик маленький. Так. Увага! О, знайшли Вероніку. Дякую. Наступне запитання. Хто, Улян, хто мріє подорожувати світом? Запитайте, обійми або п'ятюнчик. Є. Увага! Ще одне питання. А хто сьогодні усміхався зранку? Обійми або п'ятюнчик. Дякую. Софійко. Обійми або п'ятюнчик тому, хто знає вірші про Україну. Так, запитуйте, так. Знають вірші, дякую. Так. Останні два запитання. Увага! Обійми або п'ятюнчик тому, хто любить кішок.
Софія, Арінка в коло. Дякую. Встали. Спасибі вам. Уляночко. Обійми або п'ятюнчик тому, хто любить собак. Дякую. Дякую, здорово. Останнє запитання. Обійми або п'ятюнчик тому, хто навчається в першому А класі. Супер! Так, оплески мені за гру. Дякую.